Норм чи стрьом версія авторки ютуб каналу і оглядачка форумних драм. Так. Обіцяти чоловіку, що я запишу все за годину, а записувати більше двох – норм. Бачили очі, що брали, сам підтримував. Ставити собі ціль випустити три відео на тиждень і заснути разом з дитиною. Норм. Особливо, коли ти мама в декреті і тобі приспичило стати ютуб-блогером. Так, знімати інтро десять разів, а потім вирізати його повністю. Взагалі стрьом, но в мене так постійно. Не перевіряти рекламодавця, бо хоч щось заплатили. Крінж, тому що е, гроші, які заплатять рекламодавці, особисто за себе кажу, дуже швидко закінчаться. Я їх дуже швидко витрачу, а от репутацію своєї аудиторії можна втратити е, назавжди. Банити хейтерів. Норм. Але в мене є одна така в мене <laughs> хейтерка, яку я не баню. Ханна Ханна, я її дуже люблю. Єдине, що я дуже переживаю, що вона ніяк не росте як хейтер, в неї однотипні хейтерські коментарі, але я дуже тішу, що вона дивиться моє відео, коментує, ставить дізлайк, і це просуває моє відео алгоритмами Ютубу. В принципі, на цьому все. Дякую, що дивились. Можливо, вас теж щось цікавить, якісь питання, можете ставити мені їх в коментарях. Залишайте взагалі, в принципі, будь-які коментарі. Підписуйтесь на мій YouTube канал LolyaTalks. Па-па!